У районі вулиці Широкої стався черговий порив каналізаційного напірного колектора. Цього разу аварія трапилася на ділянці, яку ще не замінили. Мешканці скаржаться на неприємний запах і кажуть, що подібні пориви стаються постійно. Ситуацію прокоментував директор комунального підприємства «Павлоградводоканал».
Вже проведений нами тендер, укладений договір. На наступному тижні очікується перша машина з трубами. І ми плануємо до зими замінити всю ділянку в аварійну впритул до залізничної колії. Я думаю, що проблему ми вирішимо нарешті.
Комунальники вже працюють над усуненням пориву та готують місце для подальшого завершення робіт. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
З початку року в області за порушення правил переходу проїжджої частини до адмінвідповідальності притягнули майже двісті дев'яносто пішоходів. Патрульна поліція нагадує, пішоходи повинні переходити проїжджу частину лише у встановлених місцях, а саме на пішохідних переходах, у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Також зобов'язані керуватись сигналами світлофора. Хоча на пішохідному переході пішоходи мають перевагу, відповідно до правил дорожнього руху вони зобов'язані переконатися у безпеці переходу, як для себе, так і для інших учасників дорожнього руху. За порушення пішоходами правил дорожнього руху, а саме перехід у невстановлених місцях, ігнорування сигналів світлофора, вихід на дорогу перед транспортними засобами, що наближаються, тягне за собою штраф у розмірі двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. У Павлоградському районі затримали місцевого жителя, який приховано фіксував роботу співробітників Т Ц К під час виконання службових обов'язків. Зібрані фото та відеоматеріали він публікував у телеграм-каналах, що могло призвести до ідентифікації військових на місцевості. Під час обшуку у підозрюваного вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Чоловікові повідомили про підозру за статтею «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення Зе Ес У в умовах воєнного стану». Розслідування триває. У Павлоградському міськрайонному суді щодня розглядають десятки справ. Навантаження на суддів тут надзвичайно велике. Щодоби надходить у середньому двадцять п'ять нових проваджень. При цьому нерозглянутий залишок уже перевищує пів тисячі справ.
З четвертого серпня до нас рішенням Вищої ради правосуддя було вісім суддів, справи яких передано до Павлоградського міськрайонного суду. Зараз же ще додався Межівський районний суд Дніпропетровської області.
Справи, що надходять до суду, різні за складністю. Найбільш емоційно важкими залишаються ті, що стосуються дітей.
Емоції, це зрозуміло, діти для нас, за нашим світоглядом, це все. Тому у цих справах так достатньо важко. В інших, умовно кажучи, справи щодо кредитних відносин або порушень правил дорожнього руху, так звані сто тридцять, ну, жодних душевних хвилювань не виникають. Суто по закону, ні більш того.
Окремий блок справ, який нині викликає особливу увагу, стосується воєнних злочинів та колаборації. У Павлоградському суді слухають і резонансні процеси. Зокрема, заочно розглядають справу так званого ватажка Ел Ен Ер Леоніда Пасічника.
Є такий термін абсентія, ну, простою мовою кажучи, заочна. Дана особа обвинувачується у тому, що вона, ну, фактично присвоїла собі певні повноваження та мобілізувала громадян України, які знаходились на території Луганської області для війни проти держави. Це є міжнародним злочином.
Крім того, розглядаються справи щодо різних колаборантів, які очолювали створені органи влади на тимчасово окупованих територіях. Щоб пришвидшити роботу, у суді закликають активніше користуватися електронними сервісами.
Хочу запропонувати з огляду на суцільні тенденції діджиталізації держави освоювати електронний суд. Він працює, він нескладний. Є випадки, коли навіть бабулі-пенсіонерки використовують особистий комп'ютер, звертаються.
Попри складну ситуацію та перевантаженість, Павлоградський суд продовжує працювати у штатному режимі. Тут наголошують, головне завдання – забезпечити людям право на справедливий та законний розгляд справ. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Інвестиційна рада Павлограда розробила стратегію розвитку громади на найближчі роки. Цей план стане основою для втілення важливих проєктів, потрібних місту та таких, що підтримуються державними програмами.
Це визвано змінами в законодавстві, так, так законодавство вимагає, тому Десь воно змінюється. Спочатку було прийнято одне рішення, потім, потім поступово змінилося. Без цього плану ми не зможемо реалізовувати взагалі і фінансувати ніякі проекти.
Загальний обсяг публічних інвестицій на три роки становитиме майже п'ять мільярдів гривень. Частину коштів виділять з міського бюджету, решту – з державного, обласного та інших джерел фінансування, зокрема за рахунок грантів і міжнародних програм. У плані вісім напрямків – освіта й наука, медицина, транспорт, житло, інфраструктура, екологія, спорт і культура.
Він дуже важливий саме спрогнозувати наш розвиток і спрямувати на реалізацію тих напрямків, які є пріоритетними не тільки для громади, але й для держави.
Документ також передбачає резервні ідеї, що можуть бути втілені в разі надходження додаткових коштів. Сам план дозволяє правильно розподілити гроші та зосередитися на важливих для громади проєктах. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Укрзалізниця призначила додатковий поїзд, що курсує через Дніпро. Нагадаємо, що останнім часом існує дефіцит квитків на потяги. Тому додаткові рейси призначені, щоб хоча б частково зняти гостроту проблеми. Потяг Київ-Дніпро курсуватиме з відправленням із Києва та Дніпра двадцять п'ятого, двадцять восьмого, тридцятого та тридцять першого серпня. Поїзд у Києві підв'язаний під швидкісні потяги Харківського та Дніпровського напрямків. Також він стане в нагоді у випадку, якщо з Харкова або Дніпра на потрібну дату не залишилося вільних місць у західному напрямку. На Дніпропетровщині знайшли золоту пряжку часів гунів – кочового народу, який у п'ятому столітті воював у Європі. Аттіла був вождем гунів з чотириста тридцять четвертого року. Його боялася навіть Римська імперія. Імперія Аттіли охоплювала території сучасної України, Угорщини, Німеччини та Балкан. Артефакт вилучили правоохоронці у межах кримінального провадження та передали до Національного музею історії України. Науковці припускають, що золота річ із вставкою граната могла належати королівській особі. З першого січня наступного року відбудуться зміни в національному календарі щеплень. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін. Оновлений календар щеплень передбачає європейський підхід, щоб дитина отримала максимум захисту від одного візиту, але з мінімальною кількістю уколів. Це також впровадження нових вакцин, які захищають від інфекційних захворювань. З першого січня в нас впроваджується вперше в історії України новий антиген. Це захист від вірусу папіломи людини. Це спеціально для дівчат дванадцяти-тринадцяти років, зазначив він. Відбудуться і певні зміни у вакцинації від поліомієліту. Буде використовуватися лише інактивована поліомієлітна вакцина.
Один, два, три. І раз! Раз! Раз!
У Травневому парку відбувся фестиваль «Козацьке завзяття» для ветеранів та військовослужбовців.
Сьогодні ми проводимо фестиваль «Козацьке завзяття». Він проходить за ініціативи нашого губернатора пана Лисака та ініціативи міського голови Анатолія Олексійовича. Сьогодні приймають участь ветерани, військовослужбовці. Ми організували для них для декілька локацій, на яких буде проходити змагання. Ви можете бачити за моєю спиною ці локації. Це і метання ножа, метання сокири, дартс, перетягування каната, підняття колоди.
На локаціях учасники змагалися у силових і спортивних вправах. До заходу долучилися і родини військових.
Тут приймають участь не тільки ветерани і військовослужбовці, а й їх родини. Це і жінки, і діти, вони мають можливість взяти у руки справжнього лука, спробувати свої сили в метанні ножа, топора, сокири.
На початку заходу для гостей підготували показові виступи.
Дуже приємно, що до нашого заходу долучився спортивний клуб «Хорс». Вони будуть показувати показові виступи, це будуть виступи зі зброєю. Дуже приємно, що вони підтримують українські традиції.
Участь у фестивалі взяла і молодь. Вихованці школи козацького гарту «Хорс» продемонстрували майстерність у володінні зброєю.
В цілому у мене було два типи зброї. От є така, як селянська, і є шляхетна козацька зброя. От я керував і тою, і тою. Умовно кажучи, селянська зброя – це ціп, це серпи, сокира. От, тобто те, що можна взяти в себе вдома. Шаблі – це вже шляхетна така зброя, яку отримаєш або в бою, або е, у майстра, певно. Я керував ціпом. От, е, доволі така своєрідна зброя, тому що є, маю це інерційна частинка, яка тебе може гепнути по голові. Е, ну, так уже чисто особистий досвід проскакує. І шаблі. От, шаблі, зазвичай, вони от, по майстерності діляться на одну шаблю і двома шаблями. Двома шаблями просто складніше керувати, тому що ти маєш, по-перше, це робити синхронно, а по-друге, в два рази важче, тому що вона сама важка.
Олександр займається у школі вже близько десяти років. Каже, що ці заняття виховують молодь та вчать відповідальності.
Батьки завжди вважали, що от патріот, що от націоналіст – це людина, яка здатна щось робити для держави, і мене треба виховати в такому ключі, щоб я мав розуміти, що я несу відповідальність за свою державу і що я маю її змінювати. І мене віддали на, відповідно, бойове мистецтво «Спас», де наш тренер виховував нас саме в такому ключі і таким чином збагачував, ну, молодь більш проактивною молоддю.
Учасники мали можливість позмагатися у різних конкурсах та перевірити свої здібності.
Змагання допомагають підтримати військових та полегшити їхню адаптацію в громаді.
Ну, вони мають бути, тому що це все-таки спорт, а спорт, як то кажуть, <laughs> фізичний труд зробив із мавпи людину.
Такі заходи не лише підтримують бойовий дух учасників, а й зміцнюють зв'язок між військовими та громадою. Вони також виховують молодь у дусі патріотизму та взаємоповаги. Кирил Дмитрук, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.